Посилені навчання з тактичної до медичної та психологічної підготовки. Кабінет міністрів затвердив порядок створення і функціонування центрів підготовки громадян до національного спротиву. Один з таких після реконструкції планують запустити і на Львівщині на території комунальної туристичної бази «Карпати» поблизу міста Сколе.
Для нас це буде дуже зручне приміщення, оскільки планується одночасне навчання до 200 людей, а загалом буде перебувати на базах після реконструкції 350 людей. Зараз ми в своїй роботі використовуємо програму на 45 годин. Фактично люди з понеділка по п'ятницю проходять повністю навчання, крім практичних стрільб. Чому ще була обрана ця локація? Оскільки в майбутньому це дозволить нам здійснювати там і практичні стрільби.
Зі слів начальника управління майном спільної власності, це роблять, оскільки такі установи мають бути для цивільного населення в кожній області або безкоштовно готувати українців до дій у кризових ситуаціях і до захисту країни в тому числі.
Йдеться про студентів, про молоде покоління, тобто ці категорії населення мають пройти базову військову, базову таку підготовку і набути тих навичків, які допоможуть їм чи в подальшій військовій службі, чи в умовах продовження бойових дій, в подальших їхніх залученості чи незалученості до військових процесів.
Наразі комунальне підприємство Львівської облради «Технічний нагляд» оголосило тендер на реконструкцію бази. Очікувана вартість робіт становить майже 59 мільйонів гривень.
Чекаємо тепер до 20 числа на результати тендеру. Потім за результатами тендеру буде вибрано переможець і будемо починати роботу. Ті будиночки, які зараз ми запланували, будуть побудовані, не будуть побудовані з сендвіч-панелей, там буде 22 будиночки. Кожен будиночок розрахований на 4 кімнати, де будуть проживати 8 чоловік, буде душова кабіна, буде туалет і буде умивальник.
Облаштувати центр планують до кінця грудня 2026 року. Софія Фенко, Андрій Ролюк, телеканал НТА.
Масований обмін ударами дронів та ракет до Дня Побєди та параду у Москві. Водночас у Кремлі постійно говорять, що так, вочевидь, і виглядає путінське перемир'я. Чого чекати 9 травня та що означає кількаденний візит до Росії лідера Китаю Сі Цзіньпіна. Спецпредставник США Кіт Келлог назвав Путіна єдиною перешкодою на шляху до миру. Нібито вже є план 30-кілометрової демілітаризованої зони. І це, ймовірно, мало б запрацювати під час 30-денного перемир'я. Чи змусять кремлівського диктатора відвести війська, якою буде реакція Штатів, якщо Путін відмовиться? Усе найважливіше у четвер, 8 травня о 20:45 у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримують слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалу НТА та у соцмережах проєкту.